Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Сьогодні буде така тема, така розмова про медикаменти. Знаєте, хочу сказати, не одними кормами єдиними піклується фермер чи господар на своєму господарстві. Ну, я так коротенько хочу показати, скільки в мене різних ліків є тут. І тут є манекіфен, і є лідокаїн, і є. Так, це в нас що? Ага, це сердесан, перекис водню, іхтіолова мазь. Ацепрамол, енрофлоквет, реавіт, івермектин, катозал, тімтіл, оксипрол, амоксицилін, бравофарм, окситоцин. Ну, тобто, ви бачите, скільки лік різних. Тут у нас є кальцієвий глюконат на всякий випадок, оліговіт, вон там ще оліговіт. Тут у нас є, тут ампули в нас естрофана. Тут і мазі різні. І тут навіть в мене є така штука, як свічки внутрішньоматкові з фуразолідоном. Це якщо ну, досить сильна кровотеча була у свиноматки. Ну, гепаринова мазь, це від всякого різного алергії, кофеїну. Ну, хочу сказати, це я ще не всі назвав. Це в мене їх набагато більше різних всяких медикаментів. Для чого це, друзі, мені потрібно? Так. Гоналін. Для чого це інтравіт? Для чого це мені потрібно, друзі? Для того, щоб в випадку різних ситуацій, щоб я оце не їздив за кожними ліками по ветеринарним аптекам. І деякі ліки немає в ветеринарних аптеках, деякі ліки приходиться замовляти. Це варені яйця ми даємо нашим поросним свинкам. Щоб я не ганяв, розумієте, за всякими ліками незрозуміло куди, і потім не очікував. Звичайно, це витрати, і, звичайно, це приходиться, ну, знаєте, приходиться трішечки вкладатися в ці ліки і слідкувати за термінами дії приходиться. Це, до речі, прийшли нам нові бункерні кормушки. Там, ну, а ще я запасаюся різними лампами, а ще я запасаюся присипками, чимось спреями і всяким, всяким, всяким. Навіть маю тут, от у нас тут лідокаїн. Бо кастрацію я проводжу з обезболюванням. Ну, хочу сказати, що Свинарство – це така річ, де приходиться бути трішки і медиком. На жаль, чи на щастя, приходиться. Якби, наприклад, система ветеринарії у нас була б досить розвинута в нашій державі, то, мабуть, я би такого не робив. Але так як з ветеринарами, особливо класними спеціалістами, трошки така напруга, приходиться вивчати цю тему самому. Купа лекцій продивився, платив кошти за годину лекції спеціаліста-ветеринара, задавав йому питання. Все це потрібно мені для того, щоб максимально, максимально якісно надавати допомогу нашим свинкам. Тому, друзі, що я рекомендую? Можливо, не в такому об'ємі, як в мене, але якісь основні ліки типу амоксицилін, окситоцин, катозал, тімтілн, енрофлоквет і, можливо, якісь знеболювальні, це як типу кефен, або заспокійливі після родові ацепрамол. Воно все потрібно, розумієте, друзі, хоча б в невеликих дозах. І, наприклад, от бачите, в мене там є залізо, от, чисте залізо без вітамінів. Я вже відмовився від заліза з вітамінами. Бравоферан. Я користуюся ним, цим залізом, розпечатав один флакончик, використав його і викинув. І не стоїть воно, як то говориться, і не кисне в тебе в холодильнику, чи де ви там його зберігаєте. Тому, друзі, медицина – це є невід'ємна частина в господарстві. Ти мусиш надавати медичну допомогу своїм поросятам. Багато хто не користується медициною і мають на це право. Мені ж хочеться, щоб в разі якихось нештатних ситуацій ми могли надавати якусь допомогу нашим поросяткам, щоб не гаяти час. А іноді буває година, вона грає дуже велику роль. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб поросятка не хворіла, щоб це все не знадобилося, щоб сроки сходили, ми це все <laughs> позбувалися цього. Але, як практика показує, дуже часто щось потрібно. Якщо не мені, то сусідям моїм, які теж займаються свинками. На цьому все. Всім здоров'я, добра, Україна переможе. Віримо в Збройні Сили ЗСУ. Запрошую вас поставити вподобання, прокоментувати це відео, чи ви користуєтесь медициною, чи у вас є запаси медицини. І підписуйтесь на наш канал. Бажаю вам здоров'я. З Богом.
Навіть така в мене штука є. Це імітатор хряка. Коли в нас іде штучне осіменіння, у нас є спрей хряка, і така штука, вона цепляється свинці за передні ноги, зверху цепляється, такий, як, знаєте, як обруч, воно тисне на бока, вона так класно розжимається. Зараз я спробую показати. Вона розжимається вообще капітально, щоб ручку я не зламав. Вона розжимається капітально і вона імітує хряка. Навіть і такі от штуки. Вже не говорячи, що у нас там в шафі різних всяких штук, і в цьому холодильнику, ну він не робочий, там різні ін'єктори, шприци і тому подібне, голки. Ну просто уйма всього, і все це потрібно в нашому, знаєте, в свинарстві. Так що, друзі, <laughs> ось така ось історія. З Богом.